Так, народе, всім привіт. І поки є світло, давайте пограємо, можливо, навіть новим чемпіоном. Хотілося б спробувати. А, тому що довбана русня. Сьогодні другий день, коли я вдома і я застав світло за весь тиждень, тому вибачайте, що відео так не часто виходять, а мені ще й саппорта дали. Ну, звичайно, хто б сумнівався. Враховуючи, що саппорт там стоїть третім, чи хто знає яким. Добре, кого можна взяти? Ким, ким рідко грають? Соракою, мабуть, рідко грають. Давайте нею пограємо.
Let me guide you.
А, я навіть не знаю, щит там, мабуть, не треба. Хоча... Ну, добре, хай буде щит. Може, в них будуть маги. Тут, як завжди, я нічого натиснути не можу. Чи не є за скіни? А, ну, цей гарний. Добре, чекаємо, чекаємо кого? Midlane. І що там з мідлейном у нас? Атрокс іде в ліс. А, ну, окей, можливо. Так що там з мідлейном? Людино, давай. Та бери кого хочеш. Вейгар, непоганий. Так, Люціан. Люціан, я сподіваюсь, ти гарно граєш на ньому. Бо, ну, я не знаю. Я не знаю, як воно буде. Треба не забувати ульту юзати, щоб хиляти усю мою команду. А так, я думаю, повинно бути неважко. Враховуючи, що а, золото, бронза, ну, <laughs> мабуть, таки трошечки важкувато. А, у них два нових герої, Треш, Кейтлін. Ну, мабуть, Кейтлін повинна роздавати Люціану, бо в неї range більший, ніж у неї. А Йону по центру, це вже цікаво, це прям дуже цікаво. Тому що він повинен вистрибувати з клітки Вейгара чисто теоретично, але як воно там на практиці, невідомо. Ну, але зараз побачимо, можливо. Добре, завантажились, побігли.
Welcome to Wild Rift.
Так, ну, першим я візьму монетки і...
Every step a new journey.
І що? І підемо, допоможемо нашому лісу.
Minions have spawned.
Щось пінг так стрибає, дуже дивно, враховуючи, що V P N я навіть не включав. Але маємо те, що маємо. Я вже й забув, що там не хілка. Це Silence, здається, ні? А, ні. А, а ні, Silence таки. Таки, саме так, як я й гадав.
Violence cannot go unanswered.
For peace of mind.
Так. Ти вже там сам впораєшся, враховуючи, скільки в тебе демеджу. Давай, давай. Та чого ти, чого ти нервуєш, Люциана? Ти собі роби свою справу.
I will not save you.
О, о, а що з пінгом? Ну, ну ти чого, гра? Ну гра!
Gracefully.
Ну, що таке? Що сталося? Я не дуже розумію, що з пінгом і чому воно так працює. Але, ну, це неприємно. А, я себе, я себе за рахунок точно, я ж не хиляю себе.
This is my path.
Я хиляю інших за рахунок свого здоров'я. Точно, точно, я згадав. Добре.
Never waste a breath.
Вони там всі за нашим лісом бігають.
First blood. Ally slain.
Я не бачив. Я за цим слідкував і не бачив взагалі.
To heal and protect.
Хоча він міг би і вижити, якби я трошки його підхиляв. У нього демеджу просто страшенно багато. Але сталося як сталося, тут же нічого не зробиш. Тому
Enemy slain.
якось так.
I lend my aid.
Хоча б вард поставимо, щоб швидше можна було побачити, де вони там бігають. Та заспокойтеся.
Gracefully.
Ну куди ти? Ну що ти робиш? Ти ж розумієш, що в неї демеджу більше, ніж у тебе. Ну більше ж. Нащо так робити?
I lend my aid. Live.
Я зараз взагалі крякну. <laughs> вісімнадцять секунд. вісімнадцять секунд. вісімнадцять. Я не хочу відходити.
Bottom turret is under attack.
Не хочу.
This is my path.
О, мене вбили.
Enemy slain. You have been slain.
Я не знав, що в неї є ульта. Я не бачив, який вона рівень. Просто не бачив, і тому мене вбили. Але, враховуючи, а що враховуючи, я не знаю, чи треба його взагалі.
Never waste a breath.
Та, мабуть, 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 все ж таки третє вкачаю. Що там з нашим Люціаном не зрозуміло, тому вкачаю третє. Так а що Engage Enemy?
Enemy slain.
Я тобі навіть е- полікувати не можу.
Ally slain.
To heal and protect.
Так, добре. Пінг страшенно стрибає, я не знаю, з чим це пов'язано. Це просто жах якийсь. Добре, Люциан, давай. Покажи, що ти вмієш. Треш тут же, ну що ти робиш?
For peace of mind.
Я розумію, що він на мене відволікається, але, блін, все ж таки обережніше. Я не можу тебе хиляти постійно. Так, що там взагалі з рахунком три три?
This is my path.
В принципі, нормально. Плюс-мінус, а там подивимось. Треба, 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 що треба.
For peace of mind.
Давай, давай, навалюй, навалюй. Я тебе відхиляю.
Stars hear me.
Просто відхиляв і все, і біжи далі. Давай, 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 давай. Люциане, тобі теж трішечки хілки.
Never waste a breath.
Я якось отак поставлю. У мене мани немає. Ну, куди ти пішов? Ну, хоч би пікнув. Хоч би пікнув. У мене ж мани немає.
I lend my aid.
З дуба впав чи що? Так, я полетів.
Where am I needed?
Треба сказати, що я полетів, бо зараз буде дракон. Ну як, він вже є. Зараз ми за нього будемо битися, скоріш за все, я сподіваюсь. І без мани буде таке собі.
To heal and protect.
Мабуть, я хілку вкачаю. Так, там вже ті підійшли. Ну, не знаю, давайте якось спробуємо забрати дракона. Ні, він хоче побитися, зрозуміло, ліс, як завжди.
Gracefully.
А, свою основну функцію не виконує. Та заспокойся. Де що, що коїться, що коїться? Ах ти ж понабігло. Так, так, так. Швидше, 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 швидше. Навіщо ти підхиляти? Де наш Атрокс?
This is my
Блін, ну ти дикун. Я ж тебе хиляю. <laughs> Кейтлін, до побачення.
I lend my aid.
Ally slain.
Блін, ну я зараз від'їду, я пішов. У мене вже <laughs> не вистачає життя вас хиляти. А, вибачайте.
Top turret is under attack.
Де Люціан увесь цей час був, незрозуміло, але, ну, бачите, сталося як сталося.
To heal and protect.
У мене немає ульти, люди, немає ульти.
Ally slain.
Я б з задоволенням, але... Ну, чого ти не б'єш треша?
Top turret is under attack.
Чого ти не б'єш треша? Це ж треш.
Enemy slain.
Він же ніщо.
The enemy team has slain the dragon.
Stars hear me.
Люціан, ну Люціан, ну що ти робиш?
By the power of the stars, gracefully.
Що це було таке? Він просто тікав, він навіть не намагався битися. Навіть не намагався. Просто який жах.
Enemy slain.
Просто жах. Ну що ти робиш?
First turret destroyed.
Там немає кріпів, чого ти там будеш бігати?
To heal and protect.
Ай, там у лісі купа народу. Я не знаю, треба кудись бігти від Люціана, бо то взагалі не зрозуміло що. Ну давай навалюй.
I heed the call.
Ну що ти чекаєш?
Enemy slain.
Що ти чекаєш?
Never waste a
Bottom turret is under attack.
Ну навалюй йому, навалюй.
Enemy slain.
Ти ж з легкістю його можеш вбивати. Просто з легкістю. Іди, бий башту.
Attack the turret.
serenity.
Your team has slain the First
Gracefully.
Нащо ти сюди підходив?
Herald.
Нащо ти сюди підходив і втрачав час, коли ти міг забрати башту? Ой, маги такі маги, це просто жах. А могли забрати башту.
Top turret is under attack.
I lend my aid.
Чого ти чекав? От нащо, нащо?
Stars hear me.
Що воно тобі дало? Нічого.
Killing spree.
Такі вони дивні.
What must be done? This is my path.
Давайте.
Rampage. Double kill. Unstoppable.
Даріусе, ну ти взагалі з дуба впав. Ну давайте, ну та знесіть вже цю башту. Що ж ти так боїшся їх?
Enemy turret destroyed.
Ну добре, хоч башту знесли. <laughs> Вже хоч щось.
Never waste
Бо я думав,
Enemy turret destroyed.
a breath.
взагалі не наважаться. Даріусе, Даріусе, в мене немає ульти.
For life.
Та куди ж ти від мене тікаєш?
To heal and protect.
Фу, ледве, ледве врятував його. Це було прям дуже близенько. Добре, ходімо, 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 підхиляємо наших усіх.
For peace of mind.
Е, мабуть, воно їм треба було. <laughs> Хоча я не бачив, що там в них з хілками, просто натиснув по ка де, бо вони постійно б'ються, вони постійно б'ються, просто без перестанку лупашаться, щось там десь хтось так заспокоїлись.
Turret turret is under attack. Killing spree.
Варда жалко немає.
They will go no further.
Немає варда.
I lend my aid.
Так, ну а що, кого ти атакувати у лісі зібрався? Кого? Синій баф?
They will know serenity.
Ну окей. Ти наатакувався?
This is my path.
Вистачило? А, то, мабуть, silence. Так, що там наші живуть?
Stars hear me.
Rampage.
Never waste a breath.
Де він?
Ally slain.
Ну куди? Куди? Куди ви всі побігли?
Enemy slain.
By the power of the stars.
Shut down.
For life.
Enemy slain.
Of nine.
Атрокс.
Enemy turret destroyed.
Капець. От то ми навалюємо, от то навалюємо.
Violence cannot go unanswered.
Просто жах якийсь. <laughs> Ну, серйозно. <laughs>
This is my
Давай, бий його, він тобі нічого не зробить. Поки в мене є ХП. <laughs> В нього ще ж вампіризм, регенерація там просто страшне. Добре, відходимо, трошки відходимо. Давайте дракона заберемо.
to heal and protect.
Чого б не забрати дракона?
I heed your call.
Ну, типу, а вони усією пачкою пішли. Серйозно.
Your team has slain the dragon.
I lend my aid.
Вони пішли не туди, взагалі не туди. Що ти, що ж?
Stars hear me.
Теж я мінус.
Unstoppable.
Ну, вони повинні вже здаватися, бо <laughs> який в цьому сенс, коли ти нічого не можеш зробити, я вихилюю усіх. <laughs> Це було весело, це було дуже-дуже весело, як на мене. Так, народи, дякую, що подивилися. Поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на канал, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео. І далі буде краще.